Як ви могли знати, я знімаюся на такому проєкті, як МайнХавен два. І моя ціль на сьогодні – це зробити якийсь масштабний проєкт в честь мого дня народження. У мене трохи пропав настрій знімати відео, тому що в мене пропали всі речі, і зараз я собі скрафтив нову броню з залишків заліза. І, а, і ще з цих речей. У мене не, не залишилось їжі, бо вона теж кудись пропала. Ну, чуть-чуть їжі є. Але стака два піджареної картоплі м- пропали. Ну, окей. Моя ціль — це от переш... переселитись в океан. А також я пошукаю спосіб, як виключити ці координати, ну, які там, зверху екрану, щоб ніхто не знав, де я живу. Тут містер Максимум — це адмін. Ну, як адмін. Рахуйте, організатор самого цього серверу. І так, в мене ж немає інструментів. Мої всі зачаровані ресурси пропали. Ну, максимум поламаний залізний меч. І то я з ним не ходив. Да. І всі скрині я перевірив по пару раз. І залишились непотрібні речі. Тому давайте візьмемо так. І ще десь приблизно стільки заліза, думаю, вистачить. А, я забув з палки весь час. Точніше, палиці. Спати я не можу. Тому робимо собі сокиру одну і одне кайло. Також в мене пропало золото. Приблизно десь пів стака заліза. Але це теж про що я не згадувала. Називається «Готуєшся до дня народження».
І спочатку я виключу координати. Я не знайшов спосіб, як це зробити, але я для вас звужив екран. І тепер координат не видно буде. Ну, надіюсь. Мені для початку треба десь дерево. Скільки приблизно вистачить, може щось чуть-чуть бамбуку. Добре, а тоді я візьму на всякий випадок ще білу вовну. І, і, і. А для ліжка. Хоча краще я собі зроблю червоне. Далі собі робимо ось чотири дощечки. І тепер роблю ліжко. І роблю червоне ліжко. Я, в принципі, по чуть-чуть буду тікати звідси, з цього острова. І після чуть-чуть часу проєктування, е, якась штука я бачив у воді. Чесно, я думаю, що це якась структура. Ні, це структура. Маленький. Що? Яка в нього гарна текстура, який плаває. А, ти не бийся. Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А там ще корабель? А, так, так, так. Якщо ми є день народження першого червня. І скажу так, з Майнхавенців вроді поки що ніхто не знає. Так що ви перші, хто про це дізнаєтесь. Ну, майже. А в мене нема заліза. Ось це головна проблема. Е, дайте я ще зроблю приблизно біля стаку. І все. Я нарешті це зробив. Отак це представляємо і все. В мене все заповнено. Ну, тепер вже ні, але Ви бачите, що скоро це стане, ну, не просто плато. До речі, ту територію, а приблизно, ну, приблизно звідси доти. Ну і по ширині так само, як тут, тільки зробити так, так само бортики для того, зробити собі ферму. А саме картоплі. Е, ну, не знаю. Також мені треба буде перенести деякі речі. Надіюсь, це не займе в мене багато часу. Також, ну, просто одна людина знає, що я м, переїжджаю в океан, але не знаю, куди іменно. І це якраз містер Максимум. І окей. А, і скажу так. Ось це все доволі близько до спавну. І так, тут я перечікувала, щоб перед мене відагрились моби, які плавають десь там. І скоро ми підемо облутаємо корабель. А, так, точно, звідки без стільки речей, я їх зношу все сюди. Так. Не знаю, за що так багато, але мені треба все. Так, починаються мої піратські пригоди. Карта поки що ніяк не рухається, точніше, я на ній ніяк не змінився. Не знаю, може це якась фішка бедроку, що вона так не працює, або я все-таки ще занадто далеко. Але я бачу, що я точно ось пливу приблизно в правильну сторону. І плисти мені так, бачу, ого-го, як ще довго, щоб знайти цей скарб. О! Почекайте. Відхилення від руху корабля. Це якийсь данж? А! Це якийсь скучний данж. Дивіться.
Ну, так, моя лодка тут. Сідаю на лодку, беремо на карту і пливемо далі. І прогружається. Я вже наче десь ближче. Так, то мені треба приблизно так плисти. Туди. Чекайте, це що? А, та вже окей. Мені вже якось. А я тільки знайти хоча б один скарб. І надіюсь, я знайду цей проклятий острів.
Цю частину відео я вже знімаю після, після свого дня народження і з новим мікрофоном. Я його зараз ставлю трохи голосніше, щоб мене було добре чути. І я зараз планую робити накриття. Я назбирав трохи заліза, тому що в мене воно пропало, як ви знаєте. Ну, або я його потратив, вже не пам'ятаю. Також скоро буде дуже прикольне відео по Майнхавену, яке вам має сподобатись. Тому приємного перегляду, як я добудовую дах. А, ну і ще я відкрив свій Майнкрафт сервер WeyzyWorld, ай пі в описі, поки що він доступний тільки на Java, на версії один крапка дев'ятнадцять. Але я його зараз буду пробувати кастомізувати на версію Bedrock. А, ну а ми погнали далі будувати.
Я побудував тут бесідку. І тут я планую зробити так само, тільки тут буде зачарування. І ще можна зробити щось тут. Поки я не знаю що. Але щось ми тут точно зробимо. Ну а на цьому я буду завершувати наше відео. Як ви бачите, ми в цій серії побудували новий будинок, з'їхали з минулого. Зробили чуть-чуть ферму, першу кімнату в другому поверсі, назбирали заліза і пережили багато чого іншого. З вами був я, Вейзі. Всім удачі і всім па-па-па-па. А це МайнХавен два.